Я Женя Величев, незалежний бренд-дизайнер, ілюстратор, креативний арт-директор. Пам'ятаю, що я колись відправив макети, коли я тільки-тільки починав працювати в друк для фешн-бренда, для принтів, і зробив там multiply ефект в ілюстраторі, в векторі, який типу не придрукувався <laughs> в житті. Такий факап я пам'ятаю. Це мій перший публічний виступ, в якому я дуже погано функціонував і щось розповідав. І після цього я почав займатися публічними виступами для того, щоб себе прокачувати. І зараз я це роблю в приємному для мене форматі. Колись я прийшов на діджей-сет до друга, і він запитав мене, чи хочу я щось пограти, щось покрутити крутілки. Я сказав, що да, а я ніколи цього не робив, і він мене трішечки повчив, і потім кудись зник. І от <laughs> після цього я почав займатися діджеїнгом, тому що а, мені хотілося самому більше розвиватись і робити це класно, і більше не факапіть. Тепер це хобі, яке переросло в щось більше. Коли співаю Sorry seems to be <laughs> the hearts of words. Ну да, десь так. Sorry для мене як anyway. <laughs> В такому форматі. А вибач, це вже більш щось свідоме. Зараз буквально я тупив <laughs> на камеру, мені трішки було соромно. Постійно такі моменти. Це коли, мабуть, ти буваєш overexcited, не, не вписуєшся в mood, в якому ти знаходишся зараз. У мене таке дуже часто буває, тому що я емоційна людина, і для мене емоції – це дуже важлива річ. Інколи я потрапляю в компанії, де це може бути трішки ізлишнє. І тоді мені трішки соромно, а потім я кажу собі, ай, sorry. <laughs> Нічого не треба боятись, треба все сприймати як життєвий досвід.